Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що хорошого і поганого є в тому, щоб змальовувати чужі роботи. Всі, хто малює досить давно або зараз тільки починає, ті тим паче пам'ятають етапи, коли ми всі малювали, щось змальовували на полях в зошитах в клітинку. У кожного з нас була фаза, де ми змальовували аніме, 100% ви це робили, я знаю, я просто знаю, я знаю, що ви всі це робили, ми всі це робили. Звісно, також ми змальовували своїх улюблених героїв з мультфільмів, можливо, діснеївських, або перемальовували роботи улюблених художників. І я знаю, навіть якщо це здається, що це повний крінж зараз, це був наш спосіб навчитися. Тому що для того, щоб навчитися малювати, людина спочатку повинна навчитися змальовувати. Художник повинен бачити і відтворювати закономірності, особливості, патерни в навколишньому світі для того, щоб потім передати своє бачення реальності глядачу. І для того, щоб оволодіти цією навичкою, потрібно тренуватися. Тренуватися так само, як люди в спортзалі тренуються для того, щоб мати залізні сіднички. Ні, ну, я не тренуюсь, але хтось точно цим займається. Поясню. Почнемо з того, що процес малювання складається з кількох етапів. Перший – художник дивиться на предмет і аналізує його. В цей час фотони світла, що відбиваються від предмету, потрапляють до нас у очі, а від очей передаються у мозок. І мозок починає цю інформацію обробляти. Це серйозна розумова праця, яка потребує уваги і концентрації, особливо у тих, хто тільки вчиться, тому що вона потребує великої кількості когнитивних ресурсів. О, як сказала! А потім художник має запам'ятати те, що він щойно побачив, і спробувати перенести це на папір. І ось тут якраз і вступає в гру вміння малювати, саме навичка. Тому що ваша рука повинна вас слухатись, вона повинна рухатись так, як вам потрібно. І мозок повинен розуміти, які сигнали потрібно посилати вашим кінцівкам для того, щоб робота виходила така, яка вона має бути. Тут досягти майстерності можна лише за допомогою довгої і упорної праці і практики, постійної практики. Тут немає ніяких чіт-кодів, тут ви не використаєте якісь магічні методи, ви нічого з цим не зробите, вам просто тупо потрібно малювати, малювати і малювати.
поки ця навичка не відточиться. Все, що я описала раніше, є досить складним і кропітким процесом. І спочатку людина може просто загубитися в тій кількості інформації, яку вона отримує через різні канали сприйняття. І це нормально. В такі моменти стає незрозуміло, що є головним, що є другорядним, як відділити одне від іншого і як не перейти у вимальовування війок замість того, щоб вхопити основні форми. І ось тут на сцену виходить змальовування чужих робіт. Адже інший художник вже зробив більшу частину роботи за вас. Він проаналізував і схопив суть, позбувся зайвого і розставив акценти. Він знає, що і як робить, тому що вже дуже довго цим займається і практикується. І у нього ці процеси відбуваються майже автоматично. Тому було б просто тупістю не скористатися його майстерністю і намагатися всього досягти самим. Тому що людина повинна вчитися не тільки на чужих помилках, а й на чужих успіхах. Це набагато пришвидшить ваш власний прогрес. Тому ми просто зобов'язані вчитися у майстрів минулого і сучасності. Але для того, щоб не просто змальовувати, а винести для себе якусь користь, потрібно робити це максимально вдумливо. І найкраще для цього може підійти алгоритм, який я зараз опишу. По-перше, нам потрібно вибрати роботу, яка нам подобається, і усвідомити, чому саме вона нам сподобалась. Необхідно зрозуміти, що саме привернуло нашу увагу. Можливо, це був колір або композиція, текстура, ідея. По-друге, подумавши над першим пунктом, необхідно виділити для себе кілька категорій, які ви хочете дослідити. Наприклад, вам в чужій роботі дуже сподобалась композиція і кольори, і ви хочете потренуватися саме в цьому. І для цього було б непогано просто поверх роботи обвести важливі елементи різними кольорами. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Таким чином ми знову полегшуємо собі роботу і прям зовсім прибираємо все зайве і залишаємо тільки суть, те, на чому ми будемо фокусувати максимально свою увагу. І тільки після того, як ми добре подумали, провели детальний аналіз чужої роботи і виділили для себе все найголовніше, тільки тоді ми можемо приступати до змальовки. Для того, щоб знову-таки полегшити собі роботу і зробити змальовку якіснішою, в ідеалі потрібно накласти на оригінал сітку, яка допоможе нам орієнтуватися в роботі. І таку ж сітку з такими ж пропорціями нанести на свій холст, де ми будемо перемальовувати роботу.
Знаєте, в дитячих журналах були такі приколи, змалюй чужу роботу, і там теж все розбито по квадратиках. Ось це те, що нам потрібно. Такий підхід допоможе нам, знову ж таки, точніше вхопити суть оригінальної роботи і не дасть нашій композиції розвалитися, якщо ми почнемо заглиблюватися в якісь детальки. І четвертий етап – це вже сама змальовка. І тут ви теж намагаєтесь не сильно поспішати, а краще намагатися зрозуміти, які техніки використовував автор, як він думав над цією роботою, що він вважав акцентом, які пензлі він використовував, які кольори підбирав, за яким принципом він їх підбирав. Можливо, ви хочете розглянути кольорове коло, щоб зрозуміти, який кольоровий підхід він використовував. І ось усе це ви намагаєтеся повторити і забрати в свою скарбничку навичок і умінь, щоб, можливо, потім, якщо це вам сподобається, використовувати щось з цього в своїй роботі. Це складно, так, я знаю. Але для того, щоб винести для себе з цього користь, вам необхідно ставитися до змальовки як до справжнього дослідження. Уявіть себе вченим, який намагається зрозуміти, як були побудовані єгипетські піраміди, або як статуї на острові Пасхи дісталися до своїх місць. Або уявіть, що ви кухар, який намагається повторити страву тільки за фотографією або за смаком, без рецепту. Хіба це не захопливо? Просто уявіть, якщо ви будете достатньо старанними, ви зможете повторити роботу Мікеланджело або перемалювати Монну Лізу точ-в-точ. Прикиньте, все, що було колись створено однією людиною, може бути повторено іншою. Це 100%. Тому уявіть, що кожен з нас, по суті, може малювати як Леонардо да Вінчі. І насправді всі професійні художники знають, що змальовувати – це окей. У нас в академії навіть був предмет копія, де нам буквально ставили оцінки за те, як добре ми змалювали чужі роботи. Тож всі професіонали це знають, навіть найкрутіші художники, які малюють якісь неймовірні видумані світи, щось дуже не схоже на те, що існує на планеті Земля, вони теж змальовують 100%. Просто частіше вони змальовують з реального життя, вони ставлять собі натюрморти, вони ходять малювати етюди, вони постійно експериментують з освітленням, з різноманітними ракурсами і так далі. І так вони теж навчаються. Знаєте, я раніше теж дуже багато змальовувала, особливо коли в мене була ідея фікс знайти свій стиль. Ну, знаєте, всі теж через це проходили. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, обов'язково зніму відео про те, як знайти свій стиль.
Значить, і коли я шукала свій стиль, я перемальовувала роботи дуже багатьох різноманітних художників. Я повторювала за ними, я шукала елементи, які мені подобаються, що щось мені підходило, щось не підходило. І кожного разу я вважала, що це якийсь новий шедевр. Але після того, як більш-менш мій стиль віднайшовся, і так співпало, що в цей же час я пішла в коледж, виявилось, що часу на все не вистачає, і я майже перестала змальовувати, тому що на той період мого скілу, мого рівня малювання, моїх навичок було достатньо для того, щоб робити хороші, нормальні роботи. Цього було, правда, достатньо. Мені не потрібно було пригати через себе і хапати зірки з неба. В той період я просто йшла по накатаній, виїжджаючи на тих навичках, які в мене вже були, і тупо на своєму досвіді. І знаєте, <laughs> це було просто, але це було великою моєю помилкою. Тому що якщо ти стоїш на місці і не розвиваєшся, ти деградуєш. Як писав Льюіс Керрол в своїй «Алісі в країні див», щоб стояти на місці, потрібно бігти вдвічі швидше. Якщо ви не розвиваєтесь постійно, ви деградуєте. Вибачте, але це правда. І, це складно прийняти, але якщо ви дійсно хочете стати професіоналами в своїй справі, потрібно розуміти, що навіть найкрутіші художники Діснея постійно вчаться у інших людей і у природи. Але помітьте, що протягом всього відео я розглядала процес змальовки лише як вправу. Необхідно пам'ятати, що це лише спосіб розвити ваші навички. Це не можливість швидко стати популярними в інтернеті. Це не можливість набрати аудиторію. Ми всі повинні пам'ятати і дотримуватися професійної етики. Якщо ви змалювали чужу роботу і вам дуже подобається, як ви це зробили, вам дуже подобається, як ви її змалювали, і ви хочете її викласти в інтернет, не забуваємо, ми обов'язково вказуємо, що це змальовка, і вказуємо ім'я, а ще краще даємо посилання на автора цієї роботи, на автора оригіналу. Я, коли була мала, в 13 років теж дуже багато змальовувала і виставляла ці роботи без підпису, без нічого. І це було моєю великою помилкою, це неправильно. Просто тоді я ще не розуміла усіх цих концепцій. І, <laughs> ну як, авторське право для мене просто не існувало. Я малюю собі щось, мене це не цікаво. Справа в тому, що в мене не було, слава Богу, багато підписників, і я по дупі не отримала за це. І ніхто тоді з мене дурь не вибив.
Слава Богу, я раніше схаменулася, трошки подорослішала, подивилася відео інших художників, дізналася, що таке авторське право і що те, що я роблю, це взагалі-то не окей. І я видалила ці роботи зі своїх аккаунтів. Тому будьте обережними, бо якщо вам зараз не настучать по шапці, вам можуть настучати потім. Але, можливо, це навіть краще, тоді швидше вивчити свій урок. От я досить довго, коротше, ці роботи провисіли в мене в профілі. І слава Богу, що я не наїлася такого хейту, бо потім би, напевно, була дуже-дуже така затюкана. Тож, підіб'ємо підсумки. Для того, щоб створити якісну роботу самостійно, необхідно постійно аналізувати довколишній світ і роботи інших художників. Копія – це чудовий метод для того, щоб навчитися новим технікам і розвинути свою майстерність. Щоб отримати найбільше користі від змальовування, потрібно детально проаналізувати оригінал, потім розбити його на сітку і намагатися якнайточніше повторити роботу майстра, але при цьому думати, думати і ще раз думати. Коли змальовуєте чужу роботу і хочете поділитися результатом змальовування, обов'язково вказуємо ім'я автора і вказуємо, що це є змальовкою. Ще краще даємо посилання на автора. Вчитися потрібно не тільки на чужих помилках, а й на чужих успіхах. Без змальовування ваш прогрес буде дуже сповільненим. Тому розгляньте цей метод як можливість покращення своїх навичок. До речі, деякі майстри, якщо ви їх, наприклад, відмітите в інстаграмі на цьому пості зі змальовкою, можуть, не дуже добре до цього віднестися і, можливо, будуть трохи засмучені тим, що ви змальовуєте їх роботу. Тому я особисто зазвичай, коли змальовую, змальовую стіл, щоб нікого не образити. Або змальовуйте в тих, хто вже помер. <laughs> Їм вже все одно. Отже, якщо відповідати на питання, чи добре робити копії, чи це погано, я скажу так. Змальовувати не можна. Змальовувати потрібно! Ось таке в мене вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, воно було інформативним і корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар про те, на які інші теми ви хотіли б почути від мене інформацію. А також обов'язково поділіться цим відео з тим, кому, як ви думаєте, воно може бути корисним. Не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо, тому що саме завдяки ним у нас зараз є змога робити те, що ми робимо. Пам'ятайте, навіть одна гривня може бути достатньою для того, щоб врятувати чиє життя. І це може бути ваша гривня. А я дякую вам за перегляд. Всім дякую, всі вільні.
Do you or do you not feel bonita? I feel bonita. Wonderful, because you look bonita. Далі він співставляє. Тяжело. Ні, правда, мені до Спартака Суботи, як до Луни пішки з метеоритом в... Хе-хе. Хе-хе-хе.